Вони прийдуть до вас, вони вас заберуть все, що знайдуть цінне. А потім ваш адвокат буде роками доводити, що не було необхідності то все вилучати, що воно не мало відношення до розслідування, немає доказової якоїсь сили. Не суть. Головне взяти гроші, взяти коштовності. І оце ті реальності, які ви повинні розуміти, коли ви заходитеся на державні закупівлі, що ви ризикуєте втратити більше свого кровно заробленого, ніж ви заробите на якісь операції. А це значить, що ваші тендери, ваші закупівлі, вони повинні бути ідеальні. Навіть якщо ви робите все законно, ви маєте все одно дбати про те, зразу працювати на свій захист, на свій захист і захист бізнесу. Вам і бізнес заблокують, вам поарештовують рахунки, вам поарештовують майно, вам поарештовують продукцію на складах. І ви маєте думати, які у вас альтернативи, що робити з тим, коли станеться, стануться такі речі. Про те, що у вас має бути армія ваших адвокатів, яка буде на вас працювати заздалегідь, ще до моменту участі у тендері, це і мови про це немає. Але і гратися в державні закупівлі треба мати дуже сильну внутрішню волю та характер.